В мерію. Заходьте, оце, це центральний вход до нас. Центральний вход у відділення з тієї сторони. Це наш магазин. Тут відбувається оформлення.
Тільки вони вже твою машину розібрали по болтиках. Алла Петрівна, я перепрошую. Я мушу їхати.
Так, дуже вдячна.
Так, дякую, дякую вам. Так.
Дуже вдячна.
Так, в разі чого, якщо потрібно, ви ж моя візитка, так, так.
Дуже вдячна.
Я, я думаю, що все буде добре, мені сказали, що все добре.
Все, на все добре. Дякую, дякую.
О, так.
Дякую за підтримку, дуже-дуже вдячна.
Тому я думаю, що все, що все буде гаразд. Так.
Все.
Все з Богом тоді, до побачення.
Угу. До побачення. А позвіть мені Тетяну Івановну. Хлопці, знайдіть Тетяну Івановну. Ви можете пройти сюди. Отут відбувається здійснення замовлення. Тетяна Івановна зараз по дорозі може прокоментувати по ціні. Це єдине видання в Україні. Похоронної справи. Ігнатенко, це керівник департаменту благоустрою Міністерства регіональної політики. І Тетяна Гадовська, це віце-президент Міжнародної асоціації.
Ага.
Це єдине видання, якщо ви звернете увагу, видання посібника здійснено за підтримки та фінансування приватного підприємства «Петро Великий».
Нічого собі.
Кого, які ми здійсняємо фотофіксацію. Це подяки, про які ми з вами говорили, за наш вклад в наш розвиток і роботу. Тетяна Івановна, якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, і покажіть саму дешеву труну. Так як це трибуна броварів, я б хотіла, щоб громада, яка буде читати сайт, мала інформацію, скільки у нас коштує сама дешева труна.
Дивіться, на даний момент у нас є робита з, з тоненького шовку, а де дуже акуратно і порядно, так ви зрозуміли.
І покажіть її, будь ласка.
Це сьогодні три було, три видачі ми зробили, на даний момент нема. Найдешевше на сьогоднішню минуту чотириста вісімдесят, шістсот вісімдесят, шістсот п'ятдесят. Вот, шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят це велюр, двох, двохтканний і так далі. Дивіться, ось такі сімсот п'ятдесят. В ці гроби я вкладаю свою душу. Я розумію, що є люди багаті, є люди бідні. Але кожен хоче поховати свою людину близьку достойно. Правильно? Я так кажу, считаю. Поэтому я і з людьми так балакаю. Я ніколи не сказала покупцям: отут стою, беріть, нічого не надо. Я говорю, подождіть, ваше право купити там, де ви вважаєте нужним. Но ви повинні відкрити очі і подивитися, прицінитися. Тут подивитесь, отримаєте лікарську справочку, підете на комунальне хазяйство, підете на Стікс, ви тут це все знаєте. Вот. І я більше чим уверена, що ви сюди вернетесь.
Люд...
Чи там, і мають можливість зайти до нас, подивитися, чи через ці двері, чи через вулицю.
Ні, через стіни ходять, вони через стіни ходять.
Пані Алла, а, а говорилося, пам'ятаєте, може, на оперативній нараді говорилося про холодильні камери і про.
Так. Так. Ми до них не маємо жодного відношення. Холодильна камера знаходиться в підпорядкуванні судмедекспертизи, до якої, до якої немає відношення ні
Ну,
Зверніть увагу.
головний лікар, ні хто це. Це зовсім інше.
там говорилося про антисанітарію, і тіла там довго лежать.
Дивіться, тіла знаходяться там до тих пір, поки прокуратура не видає дозвіл на їх поховання. Як тільки прокуратура видала дозвіл, тіло захоронюється. Захоронюється воно за рахунок бюджету, коли йде поховання, комунальним підприємством.